Останній матч у сезоні футбольного клубу «Тепловик Прикарпаття» у Івано-Франківську, перемоги прикарпатських теквондистів на універсіаді у Києві і чемпіонство баскетбольного клубу «Говерла». Про це сьогодні говоритимемо у традиційній щотижневій програмі «Тайм-аут». Вітаю вас! Івано-франківська веслувальниця Людмила Лузан здобула дві бронзові нагороди на етапі Кубку світу в угорському Сегеті. Людмила посіла третю сходинку на дистанції 500 метрів у каное-одиночці. Вона показала час 2 хвилини 8 секунд. Окрім того, Людмила Лузан відзначилася бронзою у змішаній естафеті 6 по 500 метрів каное-одиночок у парі з Дмитром Янчуком. Вони пройшли усю дистанцію за 13 хвилин 40 секунд. Нагадаємо, нещодавно Людмила Лузан виборола дві бронзи в одиночці на 200 і 500 метрів в етапі Кубку світу португальському Монтемор Велью. І ще одна приємна інформація. Івано-Франківська «Говерла» виборола титул чемпіона України серед команд вищої ліги. У другому матчі фінальної серії плей-офф «Говерла» вирвала на виїзді перемогу Львівської політехніки 79-77. Про цей поєдинок та загалом сезон йшла мова на прес-конференції за участю керівництва та тренерського складу команди.
Ми це зробили. Головний тренер привітав франківців з перемогою баскетбольного клубу «Говерла». На його думку, це перш за все заслуга гравців та тренера, які професійно поставились до своєї роботи.
З самого початку ми поставили для себе задачу. І керівництво, ви знаєте, так не було так, що от керівництво нам поставило. Ми разом зібрались, поставили тільки золото. Ніякого серебра, друге, третє місце, ні. Тільки золото. Тому що ті гравці, які грали в нас, вони повинні були це зробити.
Ми витримали це і ми перемогли, зазначає головний тренер. На його думку, гра у фіналі видалась хорошою. Перемогу присвячує глядачам.
Ми грали у Львові, але приїхало скільки наших вболівальників і так гаряче нас підтримували, що ми реально думали, що ми граємо вдома. Вони так вболівали і так били в цей барабан, що в один момент вони мені навіть заважали. Я не міг докричатися до своїх гравців і зробити якісь певні корективи, тому що вони так барабанили і так кричали, що це було неймовірно. Емоції просто зашкалювали.
Всі гравці прагнули здобути золото в цьому сезоні, говорить капітан команди. На його думку, завдяки підтримці тренера та директора клубу хлопцям вдалося показати хороший рівень гри.
Сезон був напрочуд тяжким для нас, <clears throat> оскільки в нас були дуже високі завдання.
Золото завжди брати тяжко, коли ми маємо відповідальність. Ми мали дуже велику відповідальність перед нашим рідним містом Івано-Франківськом. Так, щодо того, що казав Андрій Володимирович, ми отримали гроші за харчування, але ми не грали за гроші. Ми грали за честь нашого міста.
Нагадаємо, цьогоріч Івано-Франківський баскетбольний клуб «Говерла» вперше став чемпіоном України з баскетболу. У другому матчі фінальної серії плей-офф «Говерла» вирвала на виїзді перемогу в Львівської політехніки з рахунком 79-77.
У Києві відбулася 12-та літня універсіада з теквондо ВТФ, участь в якій взяли студенти-теквондисти з Івано-Франківська. Команда Івано-Франківської області вибрала дві золоті, одну срібну та одну бронзову медалі. Золото виборов Іван Грищук, студент Прикарпатського університету у ваговій категорії до 87 кг, який тренується під керівництвом Олександра Корсака та Олега Солов'я. Також перше місце посіла Діана Жолобайло у вазі до 49 кг. Ми розпитали керівника делегації області тренера Олександра Корсака, який детальніше розповість про перебіг змагань.
На даних змаганнях нашу область представляли спортсмени не тільки з нашого виду спорту, з тхеквондо ВТФ, але й спортсмени, які частково пробують себе у нашому виді. Це, зокрема, такі, як Іван Грищук, Віталік Соловей. Ось, вони виступають, але не регулярно з нашого виду спорту. Ось, але вони дуже є перспективні спортсмени, і коли вирішувався відбір на Всеукраїнську універсіаду, було прийнято рішення, що саме вони будуть представляти свої вузи. Ось, і, зокрема, Іван Грищук, він оправдав надії, покладені на нього. Зокрема, ми знаємо, що він став першим в таких тяжких боях з хлопцями, які сугубо тренуються з нашого виду спорту, з тхеквондо ВТФ. Ось. Ви знаєте, що у нас ще є така практика, прогнозуємий результат, запланований, і трішечки там плани посунулися, але така спортсменка, як Жолобайла Діана, яка представляла коледж фізичного виховання, здобула перше місце. Ось. Там була така історія, що у ваговій категорії, в якій вона мала виступати, зразу було заплановано, що в цій ваговій категорії буде їхати заслужений майстер спорту Ірина Ромолданова. Це всесвітньо відома українська спортсменка, дуже титулована. І щоб попасти на універсіаду, Діана Сіла на плотну дієту, щоб набрати вагу, і перейшла в іншу вагову категорію. І здобула там перше місце. Ось. І оці перипетії з гонками, з набором ваги трішечки вмішались в наші плани. І така, як Анастасія Корсак, стала срібною. Ось. Ці спортсмени, от, як Діана, Анастасія, вони є членами збірної команди України. Вони в цьому році зайшли в національну збірну. Думаю, що вони ще достойно себе представлять. А Діана <clears throat> вже не перший рік достойно представляє нашу область. От, зокрема, недавно, це що свіже у нас, вона була п'ята на чемпіонаті Європи серед молоді. От, і тому є надії, що вона зможе себе достойно представити нашу область, вуз свій на Всесвітній універсіаді, яка відбудеться в Тайбеї. От. Також Іван Грищук показав дуже такі зрелищні бої, тим більше це вагова понад 87 кілограм. Такі гарні бої були, що ніхто там не очікував, тому що в тому році він був в призах по молоді, а в цьому році він приїхав і просто дуже впевнено виграв, достроково позакінчував бої. Це все у нас підводиться до того, що підготовка вимагає гроші, поїздка вимагає гроші. От, зокрема, на поїздку на Всесвітню універсіаду нам потрібно 30 тисяч гривень на переліт в Тайбей на одного чоловіка. А ми знаємо, що спортсмен, він добре виступає, коли з ним є його тренер. Тобто можна зразу суму подвоїти. От є у нас Діана Жалабайла, її особистий тренер – це Ігор Йосипів. Тобто вже не 30, а 60 тисяч. І плюс проживання, харчування, ці розтрати такі тягнуть. Так само з Іваном Рущуком працюю я і Олег Соловій. Ми в такому тандемі з ним працюємо вже на протязі багатьох років, допомагаємо один одному. І так само або на Олега гроші, або на мене треба. Ну, спортсмен – це святе. І сума стає просто космічною. Ось. Дякуючи <clears throat> фінансуванню, що збори, змагання, це нам все оплачується державою, ну, оплачує обласне управління спорту. Ось. То з цим у нас таких питань нема, а ось на поїздки за кордон має виділяти тільки міністерство. От. Обласне управління не має права виділяти кошти на закордонні поїздки, і у нас тут трішечки такі проблеми починаються з цими поїздками. Але надіюсь, що може в цьому році знайдуться кошти на поїздку, хоча б на одного спортсмена. Тому що 2 роки назад ми мали випадок, коли Ірина Маркевич, моя спортсменка, вона потрапила в збірну команду на Всесвітню універсіаду, але ми не змогли на неї назбирати кошти. Ну, там треба було на приліт десь близько 20-22 тисяч, у нас тільки 10 тисяч взагалі вийшло.
Ось, от такі у нас фінансові проблеми. Та як, ну, я думаю, що у всіх видах спорту, особливо, от я знаю, спілкуюсь з хлопцями, які займаються олімпійськими видами спорту, так, ну, там, напевно, що і фінансування такого немає, як у нас, на змагання, на збори. Ось, тому що, ну як, під час кризи в державі, я так зрозумів, що виділяються на определенні види, можна назвати їх перспективні. Ну, в нашій області це є 5 видів, на яких виділяється переважна сума, але вони дають результати. Це гордість нашої області. От. Це ми постійно бачимо по телебаченню, в новинах, що ці види дають результати. Але якщо комусь не давати, то ці види ніколи не зможуть вийти в передові з таким фінансуванням. От. Ну, по мірі можливості ми будемо давати результати, я думаю, що може скоро і попадемо в цю четверку, п'ятерку видів.
І до новин футболу. Івано-Франківський тепловик Прикарпаття зіграв останній матч у цьому сезоні в рідних стінах. Суперником нашої команди була Вінницька Нива. Попри, як завжди, палку підтримку івано-франківських вболівальників, цього разу прикарпатцям не вдалося здобути бодай очко, і наша команда, на жаль, поступилася за рахунком 0-2. Деталі матчу у наступному відеоогляді.
І до інших спортивних новин. Юні вихованці Коломийського флорбольного клубу «Надія» змагалися в чемпіонаті України серед школярів. Змагання проходили також у Києві. Від нашого міста були представлені три команди, одна з яких завоювала срібні нагороди.
Змагання відбувалися в категоріях Ю-12 та Ю-14. Честь коломийського флорболу захищали дві команди молодшої вікової категорії та одна старшої. Загалом за перемогу у столиці боролися 24 команди з різних куточків країни. Переважна більшість юних коломийських флорболістів займаються менше року, але їм вдалося пробитися до фіналу та здобути право поборотися за золоті нагороди. Фінал проти команди з Тернополя вийшов дуже цікавим. Після першого періоду рахунок був нічийним 2-2. Але у другій частині гри суперник домігся перемоги з рахунком 6-3.
І вони боролися, дуже гарно показали командну гру, дуже гарно показали єдність в команді, дуже гарні відпрацьовані наші заготовки домашні, паси. Тобто вони виконували те, що їм казав тренер. Це дуже класно було. В Києві нас підтримували дуже добре, тому що нам доволі відомі всі команди, ми дружимо між собою. Флорбол – це маленька така сім'я, де ми дружимо всіма командами один між одним. І в
І на завершення на Богородчанщині відбувся третій районний фестиваль футболу. Це проект Європейського футбольного союзу, який вже 7 років реалізовується в Україні. Його метою є популяризація здорового способу життя та занять футболом за принципом «футбол для всіх». У спортивному святі взяли участь понад 200 школярів з Богородчанського району. Футбольне поле розділили на 12 квадратів, у кожному з яких виконувалися різні вправи. Юні футболісти знайомилися з елементами техніки гри у футбол, змагалися у спортивних естафетах, іграх та конкурсах.
І символічно те, що Богородчанський район єдиний в Україні, який це пропагує свято і Дякуючи Роману Михайловичу, є така організація. Я думаю, що серед вас тут є майбутні гравці збірної національної України по футболу, як чоловічої, так і жіночої. І майбутні володарі не тільки європейських, а й світових кубків. Тому бажаю вам сьогодні наснаги і бажання, щоб це бажання грати в футбол у вас не пропадало ніколи.
Тож на сьогодні це вся спортивна інформація. Вам, шановні глядачі, дякуємо, що були разом з нами. Спортивну програму дивіться за тиждень. Тож побачимося наступного вівторка. До зустрічі!